Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі теж, адже, нагадаю, ця програма входить також в ефірі телеканалу «Еспресо ТВ». Це «Ваша свобода», яку веде Олександр Лащенко. І післязавтра в Україні відзначатиме День Незалежності, запланований військовий парад у центрі столиці держави. Сьогодні ми спробуємо з'ясувати з гостями Радіо Свобода, чи варто взагалі у той час, коли проти України триває справжня війна, проводити військовий парад. І це ми робитимемо з гостями студії, депутатом Київської міської ради Олегом Петровцем. Вітаємо вас, пане Петровець. А також письменником Віталієм Капрановим. Вітаю вас, пане Капранов.
Доброго здоров'я.
Звісно, коли маю змогу з вами спілкуватися, до останнього сумніваюсь, чи це ви, чи ваш брат Дмитро.
Хай це залишиться інтригою, хай це залишиться інтригою.
Хай це залишається інтригою. Ну, а почнемо ми, почнемо ми нашу розмову з того, що я вам покажу зараз відео того, як, власне, відбувається репетиція. Наша кореспондентка Яна Полянська побувала напередодні ввечері в центрі Києва і побачила, як готуються вояки до того, щоб вийти, власне, двадцять четвертого серпня на парад, присвячений двадцять третій річниці незалежності України. Отже, панове, ви підете післязавтра на парад чи ні? Ну, пане Капранов, ви,
Ну, обов'язково, а як інакше. День Незалежності – це свято. Свято треба святкувати. Той, хто сказав, що через те, що на нас напали, ми повинні відмовитися від свят, а тим більше таких, як День Незалежності, той навряд чи має рацію. А спосіб святкувати Великдень – їхати в церкву, святити Пасхи, спосіб святкувати незалежність – це брати участь у громадських заходах. Парад, я нагадаю, хто його відмінив, парад був невід'ємною частиною святкування Дня Незалежності, відмінив його Янукович, якщо пам'ятаєте.
будучи президентом.
І хто зараз очолює боротьбу проти параду, це представник Януковича в Верховній Раді, такий собі Мірошниченко. Це сьогодні головний рупор відміни параду. Тобто і так от я що просто розставить акценти, зразу зрозуміло, хто за кого і чи варто завтра йти на парад.
Пан Мірошниченко вже не в партії регіонів і не є офіційним представником.
Та яка різниця? Він був представником Януковича, ну, перефарбувався, ну, від цього не припинив бути представником Януковича. А, тому відповідь дуже проста. Ми знаємо аргументи тих, хто проти, я не буду зараз їх озвучити, щоб не забирати у пана Олега його.
Озвучте за.
Аргумент за єдиний. Якщо ми з вами поставимо питання, навіщо взагалі потрібні паради? Не ми ж їх вигадали. Паради існують давно. Якою метою вони існують? Парад – це спосіб підняти бойовий дух населення і армії. Якщо нам зараз не треба піднімати бойовий дух, значить ми не проводимо парад. Якщо треба, значить проводимо. Я вважаю, що піднімати бойовий дух треба однозначно, тому що у нас війна. А коли ж ще піднімати бойовий дух, як не під час бойових дій? Тому парад є способом демонстрації сили і підняття бойового духу. Сьогодні нам необхідно піднімати бойовий дух і необхідно демонструвати силу. Тому, безперечно, завтра всі, хто вірують в... післязавтра всі, хто вірує в незалежну Україну, йдуть на парад. Ну, а хто не в Києві, не в Одесі, то той, значить, відповідно, у себе бере участь в інших громадських заходах. А завтра, День прапора, кожен піднімає український прапор. Я сподіваюся, проти цього заперечень нема.
Пане Петровець, уже ваш колега по ефіру видав інтригу, певно, не, не сказав, що Віталій чи Дмитро Капранов, тут інтрига не розкрита до кінця, але щодо того, що ви, мовляв, проти проведення параду, він сказав, це справді?
Дійсно, це так, оскільки, безперечно, парад – це демонстрація сили, це демонстрація армії в Україні, про те, що вона є, про те, що вона сильна, про те, що вона діє. В даному випадку варто говорити про те, в яких ми умовах проводимо парад. Безперечно, це підняття духу. Але однозначно варто задати питання, чийого духу? Хто буде дивитися парад? Парад не будуть дивитися бійці АТО, які будуть сидіти в окопах, і в той час, коли будуть марширувати люди, вони будуть віддавати своє життя і е, фактично воювати на межі безпосередньо життя і смерті, як то говорять. Вони не будуть бачити цього параду, вони не будуть, їх дух не буде підніматися в той даний момент. Кому ще ми піднімемо а, цим парадом дух? А, можливо, волонтерам, які з останнього, останньої копійки збирають ці гроші на цю армію, яка зараз в тряпках фактично не має нічого взагалі. І всім же відомо, що армія була повністю розтаскана. Не було грошей, немає грошей і зараз на армію. Всі говорять про те, що потрібен третій, четвертий транш ем ве еф об'єднувати, тому що грошей катастрофічно не вистачає. І а, ми будемо піднімати цим парадом дух волонтерів, які збирають, скрібають ці копійки. Чи може ми цим парадом піднімемо дух батьків загиблих, які, можливо, є, ну, однозначно є люди, які знають, від чого загинула їхня дитина на війні, тому що не було бронежилету нормального, тому що не було нормального автомобіля броньованого, тому що не було заправлено ці броньовані автомобілі, не вистачало грошей, тому що бездарне керівництво їх кинуло під ніж фактично і е, там їх повбивали. Ці деталі е, батькам не пояснюють, але вони розуміють, е, що їхні діти на війні гинуть У зв'язку, в першу чергу, з скрутним матеріальним становищем. Наші бійці не забезпечені належним чином. Вони не можуть нормально воювати в умовах, коли в автомата ствол кривий. Вони не можуть нормально воювати, коли в них каска, яка не витримує навіть пострілу з П М.
Вважаєте, зекономлені кошти можна було б на це, на бойові дії скерувати?
Однозначно, однозначно. Е, є певна інформація, звичайно, що скільки учасників буде безпосередньо приймати участь в параді. Це тисяча п'ятсот осіб та близько п'ятдесят тисяч, тисяч, перепрошую, близько п'ятдесяти одиниць техніки будуть задіяні в цьому параді. Говорити про те, що даний парад буде проведений за мінімальні кошти, це не говорити нічого. Це, знаєте, в мене є порівняння, коли в сім'ї є дитина хвора, і всі збирають кошти, батьки бігають по сусідам, по знайомим, стягують ці кошти на те, щоб цю дитину вилікувати. І вдруг в один момент голова сімейства говорить, що давайте запустимо салют, щоб, щоб порадувати дитину.
Що, що, стосовно цих коштів, воно, і, звісно, свою позицію з приводу проведення параду висловив міністр оборони України Валерій Гелетей. От якщо йому вірити, значна частина техніки, яка братиме участь у військовому параді післязавтра, після свята відразу поїде в зону антитерористичної операції. Серед іншого, на Донбас відправлять також відремонтовану техніку, пошкоджену внаслідок бойових дій. І при цьому пан Гелетей додав, що частина військового оснащення залишиться в Києві на всяк випадок, щоб боронити столицю в разі небезпеки. І з приводу коштів, особливий момент. За словами міністра, з держбюджету на проведення параду, дослівно цитата, не виділять жодної копійки. Гелетей розповів, кошти надходять зі спеціального бюджету військового відомства.
Угу. Тобто, а, якщо кошти надходять зі спеціального бюджету відомства, то значить все в нас прекрасно і все чудово. Значить, кошти, значить, не могли бути потрачені на армію, вони могли бути потрачені зовсім на інші цілі. Ну це ж, ви самі розумієте, це проста такий фіговий листочок, який кинувся населенню для того, щоб просто-напросто відволікти увагу. Гроші, якщо вони є, хоча б вони в спеціалізованому фонді чи в будь-якому, якщо вони можуть бути використані на армію, в нинішніх умовах вони повинні бути використані на армію. Крапка.
Пане Капранов, зекономимо кошти краще може, а не парад проводимо.
Ну, те, що, те, що ми чуємо, це типовий зразок спекуляції, тому що в такому випадку я от їхав сюди і ремонтують в Києві дороги. От скажіть, будь ласка, що важливіше зараз, дороги ремонтувати чи захищати наших бійців, які там під кулями? Давайте тоді ми не ремонтуємо дороги, ми припиняємо цю трансляцію, тому що це теж грошей коштує. Ну, врешті-решт, і ця радіостудія, і Еспресо ТВ, це ж все ж, і всі ці гроші направляємо на те, щоб у нас були рівні стволи автоматів. Розумієте, вирівняємо всіх і все, все настане назад. У нас людей вбивають не тому, що у нас не вистачає грошей, а тому що на нас напав ворог. Ворог на нас напав великий, могутній, значно краще забезпечений, ніж ми, але дивно, і у них теж вбивають людей. От так от якось війна влаштована, що людей вбивають і там, і у тих, хто добре забезпечений, і у тих, хто погано забезпечений. Щодо салютів, то будь-який лікар вам скаже, що е, дух хворої дитини часто важливіший, ніж е, оці е, ліки і таке інше. Це стародавня історія, коли перемагає хвороба організм, перемагає хворобу дух. Щодо того, чий дух піднімати. Піднімати дух, зокрема, і тих волонтерів, зокрема, і тих, хто дає їм гроші. Волонтери гроші не крадуть, волонтери гроші беруть у звичайних людей. Якщо звичайна людина сьогодні витрачає п'ять копійок, п'ять гривень, п'ятдесят гривень, п'ятсот гривень, вона повинна бачити, а у відповідь чує, що все погано в штабі зрада, значить, наші солдати не, не обучені, гроші все одно розкрадуть, я завтра не буду давати. Якщо ми будемо таку риторику застосовувати, я завтра припиню фінансувати армію як фізична особа. Я тоді волонтерам не дам грошей. Тому що у відповідь ми чуємо весь час галас, весь час панічні настрої. Під час війни за такі штучки взагалі-то розстрілюють без суда і слідства. А сьогодні йде війна. А чому так? Тому що це деморалізує всіх. От такі от крики деморалізують в першу чергу людей і забезпечують нашу поразку, незалежно від того, скільки бронетранспортерів у нас буде на війні.
Отже, так, ми зараз продовжимо нашу розмову. Ви згадали, і ви, пане Петровець, пересічних людей, власне, і їм теж адресується цей парад. Напередодні наш колега Євген Насадюк вийшов, власне, на вулиці столиці України і поцікавився у киян і гостей міста, чи підуть вони на парад, варто взагалі проводити військовий парад в центрі України в той час, коли проти держави ведуть справжню війну.
Парадом. Чому? Ну, чтобы показать, что у нас армия есть, которая может нашу, незави... нашу независимость оборонять.
Мітинг, демонстрація, але не парад, як от е, мер наш хоче. Розумієте, немає грошей на е, цю антитерористичну операцію, немає грошей на гарячу воду, а тут парад.
Пусть эту всю технику на схід отправляют, а не здесь показуху делают.
Воююча країна не може не провести параду. Мені здається, це так. Інша річ, що треба теж певне почуття міри. Це не повинно бути дуже багате, бундючне свято, яке б, ну, великі витрати, великі кошти, в країні криза, війна.
Пане Кабрано, ну добре, проводимо парад. Може, якось скромніше його проводити?
Що, півтори тисячі людей – це не скромно? Півтори тисячі людей – це взагалі це на двадцять хвилин всі вони пройдуть Хрещатиком. І скільки там, сто п'ятдесят одиниць техніки, це взагалі мінімум, що один бронетранспортер, біля нього двоє солдат пройдуть. А як інакше? Ми повинні е, продемонструвати, що, по-перше, дуже важливо, що ця техніка частково зразу піде в зону бойових дій. Це взагалі традиція. Коли військо вирушає на війну, його проводжають, це фактично і були там паради, так і з'явилися. Коли йдуть бійці на війну, всі виходять, їх проважають, їм кидають квіти, їх напучують, напучують, прощаються і таке інше. Це завжди було, звідти паради всі і пішли. Сьогодні все відбувається абсолютно правильно. Частина техніки, яка там буде, йде в зону АТО. Те, що тут от товариш в камуфляжі, вочевидь, високий військовий чин, судячи з того, що він знає, де потрібна техніка. От я, наприклад, не знаю, скільки потрібно техніки на проведення військових дій. Я жодного разу в житті не спланував жодної бойової операції. Тому я не можу говорити, що краще б ці бронетранспортери та під Іловайськ. Ну, я некомпетентний. Зараз дуже багато дуже компетентних людей, особливо в інтернеті, які чітко знають, де повинен бути який бронетранспортер, де повинно бути скільки бійців, і вони вам все це розкажуть.
Скільки зрадників, на їхню думку, сидять у Генштабі Збройних сил України?
Да, все, все, тут все, от ви заходите в Фейсбук, там всіх експерти.
Всі все знають.
От вони все це знають. Я, чесно, я не експерт. Я не знаю, де повинні бути бронетранспортери. Я е, фахівець з комунікації з людьми. І от я скажу, що для того, щоб підняти бойовий дух людей, щоб вони завтра, ті, хто можуть, віддали щось на перемогу, вони повинні бачити не тільки воплів, що все пропало, нас зрадили і техніки немає, нас беззбройних убивають, а й якийсь позитивний сигнал. Щоб я знав, то да, ребята, от, от іде е, е, цей воїн, і я знаю, що там є одна копійка моїх пожертвованих грошей. І я тоді завтра знову віднесу частину своєї зарплатні на потреби армії. Ото і все.
Пане Петровець, ви деморалізуєте і ваші однодумці, е, пропонують ще не проводити парад. Чи про це не можна так казати?
Ви знаєте, правду говорить Віталій про те, що війну розстрілювали за так, такі речі. А так я вам ще скажу, що війну розстрілювали однозначно речі за використання коштів, які відходили не на війну. Однозначно в умовах, коли вся країна повністю мобілізується для того, щоб забезпечити людьми, забезпечити ресурсами той воєнний конфлікт, який відбувається на Сході, проводити салюти залпом в двадцять пострілів в кожній області, фактично, ну, в Києві і в Одесі однозначно, а в кожній області так само, згідно відповідного розробленого Кабміном порядку, як це повинні будуть робити. От, ну, просто такі речі, от за такі речі, от дійсно було б, щоб люди під час війни дійсно таких розстрілювали. Однак в нас зараз на державному рівні це відбувається, розумієте? А в нас парадокс в тому заключається, що а, виявляється, а, от як каже пан Віталій, а, салют в Києві, який коштує немалі гроші, всі розуміють, що він дуже немалі кошти коштує, він піднімає якимось чином дух. А піднімає дух, коли в той час гинуть люди на Сході. А от він піднімає дух. Я в це, в ці питання не вірю. Я не знаю, як мені салют може підняти дух, коли я знаю, що там люди гинуть зараз, в цей момент. І я на той салют не знаю, чи схочу дивитися, що враховуючи те, що за кошти цього салюту буде забезпечено певна кількість бійців нормальною обмундируванням, нормальним, що може захистити його в той чи інший час. От, це перший момент. Другий момент – техніка, яка піде звідси е, безпосередньо в зону АТО. Так, звичайно, піде ця техніка, можливо.
Можливо, вона піде. Це перше питання. Друге. А хто знає, скільки треба для транспортування техніки військової в зону АТО? Це пів України потрібно проїхати, це бронетранспортери, це з величезним об'ємом двигуна а, тягачі, які безпосередньо мають його транспортувати. От я вам скажу, щоб транспортувати а, такий автомобіль, от Б Т Р, до прикладу, якщо він просто йде своїм ходом, зазвичай наші всі своїми ходами зараз ходять, а, треба близько тридцяти тисяч гривень, щоб його просто транспортувати. Питання.
З Києва до зони бойових дій на сході України.
Звичайно. Я вам кажу про те, що дуже велика кількість пального йде на конкретну одну машину. Вона в, так, так розроблена, що вона діє в умовах, чи це бездоріжжя, чи не бездоріжжя, воно витрати майже однакові йдуть. І говорити про те, що е, такі речі зараз, що дислокація якимось чином полегшить це наше, те, що вона зараз знаходиться, ця техніка тут. По-перше, вона знаходиться тут уже скільки? З першого серпня фактично, як тільки почали розробку. Тільки оця техніка вже тут. За цілий місяць, я вам наведу приклад, скільки тільки за три останніх дні загинуло людей. За даними ер ен бе о, це п'ятнадцять загиблих за останніх три дні і близько шістдесяти одного пораненого. Тільки під Іловайськом шістнадцять загиблих.
Іловайську.
Іловайськом, перепрошую, да. А, загиблих. Ці люди загинули а, в силу різних причин, однозначно, але не виключено і однозначно, що там є одна з основних причин те, що люди були не захищені відповідним обмундируванням, перепрошую, або ж невідповідної техніки. Згадаємо, наприклад, той же самий, як правий сектор потрапив в засідку на простому автобусі. Вони пере-, переміщувалися через зону, де могла бути засідка. В простому автобусі. Їх просто перехресним вогнем а, положили більшість всіх.
Ну, зрозуміла ваша позиція. Так, так.
Якби це була машина, яка проводить репетиції, вибачте, на параді,
Ну, їм, власне, не надають, наскільки я розумію, таким добровольчим батальйонам таку техніку в принципі.
звичайно, я, я кажу вам на, я кажу вам для прикладу, так, що е, люди туди йдуть однозначно, а, от також підняття бойового духу.
Це вже окрема тема.
Та добровольців валом і зараз, щоб воювати там, на Сході. Їм просто зброї не дають, їм просто не вручають, їх обмундируванням не дають.
Зроз... Хочу надати слово нашому слухачеві чи слухачці.
Розумієте?
Телефон студії прямого ефіру Радіо Свобода чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Саме цей номер набрав слухач. І, будь ласка, добрий день, маєте змогу поставити своє запитання нашим гостям.
Доброго дня. Я хочу сказати, що у нас такі великі ну, втрати з-за того, що багато зрадників на вищих щаблях, Генштабу і так далі.
Добрий день.
Дивіться, у нас стріляють скільки раз нас обстріляли ці гради, все остальне. А де наша апаратура, де кольчуги? Чого їх не засікають, не подавлюють, наша артилерія чи авіація? От в чому вопрос.
А ви за парад, шановний пане, чи ні? Варто проводити післязавтра в столиці?
Отаке моє побажання. Щоб видати, видати апаратуру серйозну, а не воювати.
Побажання. От звідси їдемо якраз кольчугами займатися, наскільки я розумію, да? Тобто ми бачимо черговий сплеск експертів, які все знають. І про кольчуги, ну от пан Олег знає, скільки коштує бронетранспортер, куди довезти, я, наприклад, не знаю. Але я би просив не вдаватися до спекуляцій, тому що про салют я слова не казав, ви мені сказали, що салют буде, і він піднімає дух.
Ну, він буде.
Щодо салютів, я можу вам дати довідку. Можливо, ви не знаєте.
Але під час Другої світової війни Радянський Союз салютував перемозі, взяттю кожного міста. І вже хто-хто, а товариш Сталін і Комуністична партія, що то понімали на, на цих питаннях. Да?
Зараз, до речі, ми про це поговоримо.
Во.
Тут не дарма цю тему порушили.
Тобто не, питання, питання салютів не таке вже прямо однозначне. Я не прихильник салюта, цього Бог з ним з салютом, але я хочу сказати, що вітати салютом армію – це теж не ми вигадали. І саме армію. А армія – це е, е, організація, яка воює, і в неї вбивають людей. Ну так от війна влаштована, ну що тут поробиш? Ми просто з вами дуже розбалувалися, живучи в мирі, ми не знаємо, що таке війна. Війна – це величезна робота і щоденне вбивство. Але це не означає, що ми повинні е, тільки тим займатися, що кричати «ой, убивають, ой, убивають». На війні у кожного є своя робота. В тому числі величезна робота є у нас, як представників інформаційного фронту.
Пане Капранов, от я ж зауважив, що ви фактично випередили мене, згадавши пана Сталіна, ясно, кривавий диктатор за рівнем злочинів, який товариш, да.
Товариша Сталін, товариша.
Тамбовський вовк йому товариш. Е, і за рівнем злочинів не поступався Адольфу Гітлеру, з яким воював під час Другої світової війни. І можна, звісно, багато критики, абсолютно заслужено, і на його адресу, і на адресу Радянського Союзу адресувати. Але одна подія саме під час Другої світової війни, яка відбулася в Москві, столиці Ес Ер Ес Ер, сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року. Вона позитивна, ця подія, аналізується навіть тими істориками, які не є прихильниками сталінізму. Побачимо фрагмент цієї події зараз.
Слава героям-артиллеристам, мужественно отражающим фашистские полчища! двести танков, двести стальных крепостей, готовых грозной смертью обрушиться на фашистскую гадину. Наше дело правое! Победа будет за нами!
Пане Петровець, це відбувалося сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли німецькі війська стояли буквально в десятках кілометрів від Москви. Але парад провели. Ці хлопці з цієї бойової техніки, це не брехня радянська пропаганда в даному випадку, пішли на фронт і зрештою відстояли не лише столицю цієї держави і погнали гітлерівців назад. І історики, як я наголошую, не сталіністи, говорять, що це було дуже вагомим внеском у тому, що зрештою нацистська Німеччина в цій війні була переможена. Ясно, що під Києвом не стоїть зараз ворог, на щастя, але війна у нас теж триває, війна.
А ви знаєте, в той, в той момент, ну, взагалі, посилання на Сталіна як особу, яка щось зробила корисного і зараз її використовують як приклад, я взагалі не вважаю за розумне.
Тільки в цьому моменті, тільки в цьому моменті.
Я розумію, що ті навіть в цьому моменті, тому що розуміючи той факт, що а, ворог стояв під самим, під, за кілька кілометрів, як ви кажете, за кілька десятків кілометрів, проводити знову ж таки парад в умовах мобілізації.
За кілька десятків кілометрів.
Ну, це взагалі, ну, на мою думку, якби незалежно від того, яким чином хто відгукується на ці теми, це була просто демонстрація сили і могутності. Цей парад дійсно показував в даному випадку ту велич всієї армії, яка фактично була в Союзі. Що от стільки-то танків готові відбивати, стільки-то є, стільки-то, стільки-то, стільки-то. В нашому випадку ми проводимо скромнюсінький парадик, який нічого не показує. Не показує військову техніку, кілька нових видів озброєння він покаже. І очевидно, що він більше спрямований саме на агресора, що в нас є зброя. Більше він спрямований на закордонне висвітлення, тому що в цьому порядку Кабміну чітко прописано здійснити заходи щодо залучення урочистостей дипломатів, на яких також треба немало коштів потратити, ну, всіх інших іноземних держав, представників іноземних держав, і організувати широке висвітлення, у тому числі за кордоном, заходів з підготовки та відзначення річниць. На це також кошти йдуть. Тобто демонстрація очевидна, однак що ми там продемонструємо? Про те, що в нас армія велика і могутня, яка здатна відразити ворога. Ну, вибачте, а в тому стані, який в нас була армія попередньо, як на, тільки на початок етапу конфлікту, всі говорили про те, що це просто не армія була, це була роз, розтягнута по, по краях, це по...
То було тоді. То було тоді.
дійсно. Але а, от на противагу, як піднімати дух в даних умовах? Я вам скажу, як підняти дух в даних умовах. Хорошою політикою проведення операцій на Сході. Як тільки пішло звільнення міста за містом, місто за містом, в бійців підняття духу було колосальне. Всі про це говорять, однозначно.
Зрозуміла ваша позиція. У нас одна хвилина до завершення ефіру. От вам так пощастило, пане Капранов, підбити підсумок.
Починав і закінчує, да.
Ну, даруйте, може, <laughs> так вийшло, ненавмисно я це зробив.
Підсумок полягає в тому, що нам треба піднімати бойовий дух і наших бійців, і головне, головне населення, яке так чи інакше.
Успішними операціями на сході України чи парадами?
На превеликий жаль, я не можу забезпечити вам успішних операцій. На... От якщо пан Олег знає, як це робиться і готовий очолити АТО, будь ласка. Я боєць інформаційного фронту. Як боєць інформаційного фронту, я заявляю, що підняття бойового духу сьогодні обов'язково потрібне, і тому, оскільки ми не можемо забезпечити зараз успішних із різних причин успішної дії АТО, і пряме втручання Росії, і її Збройних сил, так, і їхня перевага в техніці, на превеликий жаль, то ми повинні вдаватися до інформаційних кампаній. Парад – це всього-навсього інформаційна кампанія. Так само, як і в наш цей виступ сьогодні тут, так само, як і будь-яка державна акція, ми повинні воювати і в інформаційному фронті.
Тільки якщо ми всі будемо воювати, а не кричати «нас окружають, паніка, все пропало, в штабі зрада, вони гроші вкрадуть», таке інше. Тільки тоді ми переможемо.
Зрозуміло? Час нашої програми вичерпано. Дуже вам дякую за участь у вашій свободі. Сьогодні ми намагалися розібратися, чи варто проводити на День Незалежності України військовий парад у центрі Києва з гостями студії, депутатом Київської міськради Олегом Петровцем і письменником Віталієм Капрановим. Провів цю програму Олександр Лещенко. Дякую за увагу.